Які бувають типи договорів? Якщо чинне законодавство або практика передбачають наявність певного типу договору, ми можемо його скласти. У своїй роботі ми виходимо як із загальних принципів договірного права, так і з особливостей конкретних правовідносин. До найбільш популярних договорів, з якими до нас звертаються, відноситься трудовий договір. Це особливий тип, який ґрунтується на нормах Кодексу законів про працю України. Договір купівлі-продажу може стосуватися угод з будь-якими об'єктами, від побутових до нерухомості. Такі угоди відбуваються як між простими громадянами, так і організаціями в межах їх підприємницької діяльності. Договір про виконання робіт або надання послуг. Багато хто виконує роботи без договору, що призводить до подальших суперечностей. Краще відразу відобразити правовідносини на папері. Наступний шлюбний договір повинен враховувати норми сімейного законодавства. Не так давно поширений на практиці, але використовується все активніше, особливо при укладанні шлюбу з іноземцями. Ми готові скласти для вас ці та будь-які інші договори. Кожен складений нашими юристами документ – це унікальна робота, яка відображає правовідносини і задовольняє всі їх сторони. Юридична фірма Лігал ЛТД пропонує послуги з розробки, а також аналізу договорів будь-якої складності. Ми розглядаємо кожен документ індивідуально, редагуємо його в повній відповідності з чинним законодавством і вашою позицією. Договір, складений нами, це запорука надійних правовідносин, гарантований спосіб довести свої права і захистити інтереси.